Мешканців густонаселеного мікрорайону Чернігова, який 17 квітня зазнав пошкоджень внаслідок рашистського терористичного акту, приїхали підтримати благодійний фонд «Карітас Спес» Римсько-католицької церкви та громадська організація Королівства Норвегія «Норс Ейд». Просто небо спільно з чернігівськими волонтерами організували польову кухню з різноманітними стравами. Для маломобільних груп населення доставляли їжу прямісінько до осель.
Ми відразу після цієї трагедії зізвонилися з пані Регіною, яка теж, до речі, тут допомагає. Ми з нею дуже гарно і з її організацією співпрацюємо. Привезли обіди. Ми теж готовимо соціальна кухня в Житомирі для ВПО, внутрішньо переміщених осіб, місцевим мешканцям. Ми привезли перше дуже смачно приготовлене, друга страва.
Chernihiv has been a city where we have been working for 2 years now.
Чернігів – це місто, в якому ми працюємо вже 2 роки.
And we are very, very happy with our cooperation with Regina.
І ми дуже задоволені співпрацею з Регіною Гусак. Тож, коли побачили, що сталася ця трагедія, ми спакували речі в машину та поїхали в Україну з Норвегії.
So when we saw that this tragedy happened, it was very easy to just pack the car and go from Norway.
Крім приготованих страв, благодійники привезли і гуманітарну допомогу, яку роздавали мешканцям однієї з найбільш постраждалих багатоповерхівок. За словами волонтерів, наразі велика кількість людей потребують базових побутових речей та кваліфікованої психологічної підтримки.
Зараз у людей, особливо такого похилого віку, після такого стресу, ну, вони не можуть зорієнтуватися, приготувати вчасно собі їжу, тому будемо їх годувати, приносити і будемо продовжувати свою діяльність.
Так само ковдри привезли, привезли генератори, привезли одяг, привезли матраци, привезли продукти теж харчування. Завдяки тому, що ми можемо піти до людини конкретно в квартирі і дати допомогу, це приклад є для інших, щоб поки є ця війна, ми не маємо права якось розслаблятися. Ну, всім важко, але коли гуртом, то воно якось так легше і звісно, ми і молимося, бо не все в наших силах.
Благодійники кажуть, допомагатимуть та підтримуватимуть чернігівців, допоки існуватиме потреба. Нагадаємо, польову кухню громаді Чернігова подарувала громадська організація Королівства Норвегія «Норс Ейд». Наразі, за словами Регіни Гусак, існує потреба ще в одній на випадок надзвичайних ситуацій. Благодійники готові допомогти, адже бачать ефективність та необхідність такої підтримки. Крім того, Ерік Хельгес Плас повідомив, наступного разу вони також привезуть меблі для закладів освіти міста.
The way this kitchen in Chernihiv is working, it's exactly how we imagine it should be.
Те, як працює ця кухня в Чернігові, це саме те, як ми її собі уявляли. Вона в наших очах ідеальна.
It is in our Ice perfect.
Всі бажаючі жителі постраждалих будинків могли скуштувати гарячі страви. Для чернігівців, які опинилися у біді, така підтримка важлива.
Зразу в той же день швидко прийшли там люди і стали дивитися, що в кого постраждало. Відразу, не то, що там треба було чекати і все. Значить, ми дуже дякуємо, тому що зафіксували, сказали, куди прийти, що з собою мати, і потім буде допомога нам. Так що ми дякуємо всім, хто відкликнувся на це все.
Додамо, до 24 квітня включно при міському палаці культури працює єдиний центр допомоги. Чернігівці, житло яких постраждало, можуть звернутися для отримання грошової, юридичної та психологічної підтримки. Це результат перемовин міської влади з міжнародними партнерами. Після завершення роботи центру всі заявки від постраждалих, в тому числі і від бізнесу, прийматимуть у відділі звернень громадян Чернігівської міської ради.